Так, всім доброго дня. Буду показувати для вас ось такі. Для початку покажу вам шківи, які у мене є. двісті десятий, внутрішній на тридцять вісім, п'ятиручейний. Ось такий дуже тяжкий. Далі у мене сто дев'яностий, внутрішній тридцять шість, чотирьохручейний є. Далі у мене є двісті п'ятий, сто тридцятий, тут трьох і трьохручейний, чи з комбайна, чи звідкіля він, внутрішній провтулений на тридцять один. Далі йдемо, є сто двадцятий, вчора знайшов на двадцять три, п'ятдесят шириною, одноручейний, відрізав он сам. Кривувато, ну так як є. Є вісімдесятий, тридцять п'ять внутрішній, трьохручейний. Є сімдесятий, десятий отвір. Ось такий на поліспас якийсь. Е, є сотий, десь со стиральної машинки або ще зі звідкілясь. Внутрішній на сімнадцять. Є сто сороковий, внутрішній на дев'ятнадцять, товщиною шістдесят, двохручейний. Ціни, дивіться, на цей буде в нас тисяча п'ятсот п'ятдесят, на цей у нас буде тисяча триста, на цей у нас буде тисяча, цей у нас буде ось такий, буде п'ятсот п'ятдесят, цей у нас буде двісті, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде двісті, цей у нас буде шістдесят, а цей вісімдесят чотири, внутрішній на десять, як із швейної машинки, текстоліт якийсь, і болт ще такий є, закручуємий туди в отвір. Він буде у нас шістдесят гривень. Далі є площадка ось така, двісті п'ятдесят на сто вісімдесят і з ножками на тридцять вісім. Вона гарненька для стойки або ще для чогось. Ціна сто п'ятдесят гривень, буде вона ваша. Йдемо далі. Так, напоминаю, що у мене є дві заготовки. Ось така довжиною чотириста шістдесят п'ять, діаметр сто п'ять, вага тридцять один двісті п'ятдесят. Є вісімдесятий кругляк чотириста п'ятдесят довжиною, вага одинадцять вісімсот. По ціні Ну, можна так брати тридцять гривень за кіло, і буде він ваш. Кого зацікавило, пишіть. Так, підготував я для вас тут дуже багато чого. Дуже велика кількість різних речей. Пройду швиденько. Дивіться, є вимикач такий, повністю працюючий, двісті п'ятдесят гривень. Щупи ось такі гарненькі, ціна за них п'ятдесят гривень. Гайки всі разом з болтами, з усім. Ось така кількість, ціна сто п'ятдесят гривень. Шайби ці будуть двадцять гривень. Ключі, дивіться, на тридцять вісім. Ось такий. Скоріш всього, на тридцять шість. Може, переміряти треба буде. Ціна за нього буде сто п'ятдесят. На дванадцять ціна шістдесят. На тридцять чотири ось такий. Ціна за нього буде у нас сто. На чотирнадцять у нас буде п'ятдесят. На тридцять вісім ціна буде вісімдесят. На сімнадцять ось такий сорок п'ять. Далі є морквина. Комусь зацікавила, ціна двісті п'ятдесят. Центр невращаємий, кому цікаво, ціна сто п'ятдесят. Такий ось ключ на десять, на чотирнадцять. Ціна за нього буде сорок п'ять гривень. На двадцять чотири ціна його буде шістдесят гривень. На дванадцять десять буде сорок п'ять. Ніжки будуть тридцять. Цей такий з-під насоса якийсь двадцять п'ять. Маса тридцять шість довжиною, ізолентою зматана, ну, як є. Ціна за неї буде сімдесят. Далі йдемо, є ось така монтіровка. Ціна її п'ятдесят гривень. Далі є трубки, заготовки, ось такі. Ціна за них із цим буде п'ятдесят гривень. Потім гак такий для акумулятора фіксувати двадцять п'ять гривень. Трубка із поршнем ось таким. Ціна буде сорок п'ять гривень. Ручка, ціна сорок п'ять. Ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень за штуку. Або ж оцей комплект буде шістдесят гривень. Далі є фрези в кількості. В даний момент хочу продати одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, шість фрез. Будуть коштувати двісті гривень. Далі захист сто сімдесят п'ятий, ось такий. Ціна за нього буде сто десять гривень. Зйомник сімдесят чи соті губки. Ось такі, що можна Е, в нього проблема з гвинтом. Гвинт посередині злизаний. А так все присутнє, все працює. сто тридцять п'ять гривень. Далі ножі двадцять п'ять гривень, сорок п'ять гривень, сорок п'ять гривень. Цей у нас тридцять, цей у нас двадцять п'ять, ці в нас будуть тридцять і двадцять п'ять. Поліспаси ось ці будуть по вісімдесят гривень. Якийсь стержень від якоїсь пішні або що щось звідкилясь. Ось такий гарненький. Ціна тридцять п'ять гривень. Ці в нас двадцять, п'ятнадцять, ці в нас тридцять. Заготовка для штампування ручок ось така гарненька. Ціна за неї буде сто гривень. Далі під конус третій. Ось така річ цікава. Ціна за неї сто гривень. Це в нас тридцять п'ять. Ці в нас будуть дві штуки за сто гривень. Камінці. Камінець буде триста гривень. Він повністю новий, в роботі не був. Робочий буде шістдесят гривень. Датчик буде двадцять п'ять. Маси така уставша, не сказав би, що повністю працююча, шістдесят гривень. Ручки на раритетний автомобіль, одна і друга по сто п'ятдесят гривень. Від жигулятора ця ручка буде в нас сорок п'ять, цей в нас вимикач буде двадцять п'ять. Далі є у нас мотор ось такий від подачі на проволоку. Кому цікаво, триста п'ятдесят гривень буде ваш. Далі є зірочки різні, які хочете, на шістдесят, на п'ятдесят, на дев'яносто, на скільки тут? На дев'яносто шість, ні, на сімдесят. Ось така, на шістнадцять внутрішній. Різні. Хочу продати їх всі разом. Будуть двісті гривень за ось таку пачку і буде ваша. Далі є е, нержавійка якась, але магнітиться на магніт. сто шістдесят на розмір сто шістдесят на сто тридцять п'ять на двадцять п'ять. Присутні отвори. Ціна за неї буде шістдесят гривень. Ця в нас річ буде тридцять п'ять. Ці в нас дві штуки будуть сто п'ятдесят. Далі йдемо, ручка в нас двадцять, ця десять, ця в нас буде сорок п'ять, ця в нас буде двадцять. Е, так, ці в нас затискачі тут сорок п'ять, тут шістдесят. Ціна цього буде сімдесят, ціна цього буде п'ятдесят, ціна цього буде в нас сорок п'ять. Ціна цього сорок п'ять, цей у нас двадцять п'ять. Паяльник у нас ось такий гарненький буде сорок п'ять. Ці у нас затискачі в дрель. Ціна за нього сімдесят. Ціна за цей е, буде в нас шістдесят. Цей у нас буде двадцять п'ять. Ця в нас шайба на вісімдесят два діаметр. Стойка якась така цікава. Е, ціна за неї буде тридцять п'ять. Цей у нас двадцять п'ять. тридцять. Ключі будуть по п'ятнадцять. Ці будуть по п'ятнадцять. Цей двадцять п'ять. Цей у нас буде сто гривень. Далі йдуть гровера такі ось на сорок п'ять, наружні, внутрішні на тридцять один, товстезний. Оця вся купа, ціна сто двадцять гривень. Гачок буде десять, десять. Цей вісімдесятий якийсь такий гарненьке кільце. Кому цікаво, ціна сорок п'ять. Вимикач буде шістдесят. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас десять. Цей у нас знімач пошкоджений, ну, як бачите, зігнута частина. Ціна тридцять п'ять. Цей десять, цей у нас буде сто десять. Алюмінієвий затискач ось такий гарненький двісті гривень. Далі ваги, не знаю, не перевірені, як є. Ось такі гарненькі тридцять п'ять гривень. Екран ось такий гарненький. Що з нього лишилося, буде у нас п'ятдесят гривень. Клавіатура ось така буде у нас п'ятдесят гривень. Е, так, тиски ручні, а мож, можна якраз даже прикрутити до столу. Е, ціна сто двадцять гривень. Вентилятор буде у нас сто гривень, без одної лопасті, сразу предупреждаю. Совєтський, ну так, щоб іменно можна було розібрати. Далі йдемо, є ось такі латунні деталі. Наружній п'ятдесят, внутрішній на сорок сім. Довжиною сто п'ятдесят дві штуки і один згон. Ось такий. Щоб я не здавав на мідь, ціна її буде триста двадцять гривень за кілограм. Можу зважити, можу сказати скільки. Ящик двісті дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Ось такий під ключ трьохгранник. Кому цікаво, в гарному стані.
Кріплення в ньому присутні. Ось одне, ось друге. Можна зафіксувати на стіні і ним користуватися. Ціна за нього буде триста п'ятдесят гривень. Все, вроді би все показав, все продемонстрував, крім головок. Ось така коробка сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять на тридцять три і з головками. Ціна за них буде триста гривень. Все тепер продемонстрував, показав. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, присилайте фото, будемо домовлятись і будемо відправляти все це Укрпоштою, Новою поштою, Delivery, кому як буде зручніше. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарі і повністю те, що ви робите. Для мене якраз дивитеся, коментуєте. Дуже багато глядачів без подписі. Чому? Не розумію. Тому що, блін, мабуть, я не цікавий. Так напишіть, чому я не цікавий для вас. Буду розмовляти, буду е- працювати над цим всім, для того, щоб вам було все це цікаво. Напишіть, та й будемо з вами дружити. Якось так. <clears throat> Для, е, від вас чекаю репосту, обратного зв'язку, для того, щоб можна було стати кращим. Всім на цьому дякую, що додивилися до кінця, тому що дуже багато людей не додивляються до кінця, всередину дивляться, а на кінець ні. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.